У парку культури мікрорайону Цукровий щосереди панує особлива атмосфера – ароматна, весела та душевна. І ця середа не стала винятком. Близько півсотні дітей зібрались разом, аби весело провести час та приготувати щось смачненьке. Цього дня готували хрустики і не лише для себе, а для наших захисників. До дітей доєднався військовослужбовець одинадцятого батальйону Ярослав, досвідчений кухар і учасник телепроєкту «Майстер Шеф». Він охоче ділився кулінарними секретами, допомагав дітям та надихав власним прикладом.
Це наш начальник П П Д до мене звернулися, щоб, щоб я сюди приїхав. Ну, чи я не проти, ну, з дітьми там поучаствувати в цьому мероприятии. Ну, я їм розповідав рецептуру цих хрустиків, приготування, як вимішувати борошно. Ну, там, то есть, коротше, послідовність інгредієнтів, чого скільки повинно бути. От. Мені сподобалося це взагалі, це супер.
Ярослав замісив тісто та передав дітям естафету. Озброєні качалками, ножами, юні кухарі розкачували, вирізали, зліплювали, а потім спостерігали, як їхні вироби шиплять в олії та перетворюються на апетитні хрустики, щедро посипані цукровою пудрою. А як усе вдавалось та чи сподобалось готувати, ми запитали у самих учасників.
Мені дуже сподобалось, воно дуже смачне і його приготувати дуже легко і взагалі дуже смачне.
Ти будеш вдома сам такі готувати?
Да.
Дуже смачно.
Як тобі сьогодні тут? Що сподобалось? Розповідай нам.
Мені дуже сподобалось е, робити цю штучку, особливо з присипкою, вона дуже смачна, і мені дуже подобається <laughs> ця страва.
Дуже хороші і дуже нравиться враження в перший раз. Пробую таке і дуже м'яке і вкусне.
Хтось приходить щотижня, бо обожнює готувати, хтось вперше, але точно не востаннє. А от чому приходять хлопці, розповіли Міша та Олег.
Тут весело, багато дітей і дуже цікаво.
Щоб е, приготувати, поїсти і щоб проводити весе- весело время зі всіма.
Якщо ви теж любите кулінарити, весело проводити час, доєднуйтесь до смачної середи щотижня о шістнадцятій годині в парку культури. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.